Шлях починався Маріуполь, потім ми перемістились під Авдіївку. Мар'їнка, Курахове, це скрізь. А з 20-го року доїхали аж до Слов'янська, Краматорська, Сєвєродонецьк. Це крайня моя точка.
Учасник бойових дій та ветеран Олександр Вівчар показує на карті свій шлях дорогами війни. Чоловік згадує, як наприкінці лютого 22-го року їхав до Маріуполя та потрапив в полон до росіян.
Виводили на розстріл, але, слава Богу, Бог вирішив нашу долю по-іншому, і коли один із керівників, один з командирів того підрозділу, який взяв нас в полон, позивний Чирік, коли він спитав, а що ти там бубнів? Кажу, що молився і питав Бога, що він допустив, що я попав оце до вас в полон. І він мене питає, а що ж сказав твій Бог? Я кажу, він сказав, що він допустив це для того, щоб, кажу, ви прийняли Христа своїм Господом і Спасителем.
Олександр вирішив стати капеланом для того, щоб надавати захисникам моральну та емоційну підтримку. Каже, на фронті вкрай необхідно підтримувати бійців психологічно та духовно.
Намагався донести до них той шлях, для того, щоб вони набули цього духовного ресурсу, який долає і страх, і розчарування, і той осуд, те роптання, яке, на жаль, породжує ця війна. Війна породила, мінімум, скажу, три негативних виклика. Це страх, розчарування і осуд. І коли солдат має той страх, то він стає небоєздатним.
Щоб розумітись краще, у свої 65 Олександр Вівчар вступив до вишу на спеціальність психологія. Нині вже завершив перший курс у Хортицькій національній академії.
Вчиться дуже успішно, я безпосередньо це знаю, тому що викладала у нього, бачила його активність, бачила його наполегливість, завзятість, тобто дуже задоволена таким студентом.
По завершенні першого курсу капелан пройшов практику в одній з бригад на Запорізькому напрямку, допомагав бійцям у групі контролю бойового стресу.
Побачив, що та нейрогімнастика, яку застосовували, вона дійсно відновлює якісь нейронні зв'язки, і солдат при невеликій такому стресі, він виходить тоді з цього стану, і це допомагає йому відновитися і стати знову в стрій.
Нині капелан раз на місяць везе смаколики та необхідні речі бійцям на Запорізький напрямок, перебуває там з ними кілька днів та підтримує морально. Коли повертається, поєднує навчання в Хортицькій академії з допомогою захисникам з реабілітаційного центру.
Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, То є чистая вода, то є бистрая вода, синій кіт, синій кіт.
Часто співає, щоб розрадити військових. Пісня не випадкова про єдиних, коханих, про дружин, які чекають на повернення своїх чоловіків додому. Каже, що сили намагається зменшити негативний вплив війни на сім'ї та скоротити процент конфліктів і розлучень.
У мене спілкування було з одним солдатом, який повернувся з відпустки раніше, чим можна було б. І він сказав таку фразу, що якби я залишився ще на 5 днів, я б розлучився. Агресивність та конфліктність, яку породила ця війна, просто порушивши психіку наших хлопців, вона принесла цю конфліктність, агресивність і в сім'ю.
Мрія капелана – відкрити у Запоріжжі центр адаптації та психологічної підтримки для військових. Вже й приміщення пригледів. Плекає надію, що місто відгукнеться і всі необхідні дозволи на відкриття центру він отримає.
І квітникова терапія, і іпотерапія, і з пісочком хлопці попрацювали, і з глиною щось поробили. Тобто такі природні засоби, які дуже гарно впливають на їх психологічний стан. В наших планах таке співпраця з родинами, з дружинами, щоб вони також знали, які ті засоби є, є які методи, є які можливості прийняти свого чоловіка таким, який він повернеться. Я хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. І я хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Хай там що та любов гоїть рани, а ми віримо в наших людей.
Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.